Як знайти спокій? Роздуми над Божим Словом на четвер п'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Спокій. Сьогодні це найбільш актуальна тема. Вона об'єднала сьогодні усіх, і тих, хто вже давно намагався його відшукати посеред своїх щоденних обов'язків, і тих, хто, здається, вів спокійне життя. Сьогодні і ті, і другі його шукають, прагнуть, про нього моляться, та чи знаходимо? Здається, що з кожним роком світ стає дедалі шаленішим. І як би людина не намагалася полегшити собі життя, перекладаючи щоденні клопоти на автомати й машини, життя не заспокоюється, а все більше набирає обертів. Можливо, ми не там шукаємо? Ісус сьогодні пропонує нам знайти полегшу нашим душам. Слово «відпочинок», що грецькою звучить як «анапаузіс», дослівно можна перекласти як відпочинок, спокій, пристановище, відновлення сил. Чи часом це не той відпочинок, який єврейською звучить як шабат? Ісусове запрошення викликає надалі суперечності стосовно духовного значення суботи. Якщо дивитися з такої точки зору, то мова вже не йде про якийсь там тимчасовий перепочинок, ні навіть про земний відпочинок, а про небесний, про Боже Царство, про вічність. Де ж його знайти? Для цього Господь сьогодні запрошує нас прийти до Нього і взяти Його ярмо на себе, взяти Його тягар, взяти Його хрест. Хто б міг уявити, що для того, аби знайти спокій, треба взяти на себе Христове ярмо, взяти хрест. Можливо, тому й не знаходимо спокою, бо так часто втікаємо від Його хреста, і не тільки в житті, а навіть і на молитві. Можливо, сьогодні треба прийти до Його хреста, аби знайти спокій для своєї душі.
Чи приймеш Його запрошення? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.